У Рівному з'явиться свій Голлівуд. Такі плани на майбутнє у начальника культури і туризму Рівненського міськвиконкому Тараса Максименка.
Ми плануємо перетворити Рівне на місцевий Голлівуд. Є Голлівуд, є Болівуд, а буде Рівневуд. Да. Тому плани у нас далеко, далекоглядні.
А розпочалося все з ідеї створення короткометражного кіно із кастингу, який оголосив Максименко на своїй сторінці у соціальній мережі Фейсбук.
Такого неоптимістичного настрою. Тобто люди... Ми могли набрати просто там кум, сват, брат, але вирішили взяти, дати шанс, ну, таку базу акторську набрати.
Фільм на соціальну тему під назвою «Про Івана». Режисер-постановник короткого метру Олександр Бочко, магістр мистецтвознавець, людина, яка уже має неабиякий досвід у зйомках фільмів різного плану.
Назва фільму про Івана, про наше, наше сьогодення, про поверхневість людей, про те, що вони, ну, відвикли думати, що в, в різному світлі там, софітів і тому подібне, вони не бачать справжньої суті людини, і вона їх і не дуже цікавить. Фільм такий, він заставить задуматись. Він, ми принаймні хочемо, щоб він заставив задуматись.
Організатори не акцентують увагу на акторській освіті. Їх цікавить, щоб людина підходила під типаж, який уявляє собі режисер. Серед запропонованих ролей – бізнес-леді, тусовщиця, утриманка, інтелігент, люмпен, хлопчик, бабуля, музикант, офіціант, африканець і китаєць.
Буде попередній відбір, а далі вже на самі проби будуть запрошені певна кількість людей і вже будуть познайомлені з режисером, отримають сценарії, ну, перейдуть до підготовки. Проби ми плануємо в текстильнику, в медіалабі, під відеокамеру. Люди, люди прочитають, ну, свої слова, мають гарно війти в роль, ми подивимося, і буде ще один такий фільтр.
Ті, хто не пройдуть кастинг, потраплять у кінобазу, з якої потім набиратимуть акторів на інші проекти.
Я їх розумію, як науковців. Тому що за мужик
Адже короткометражні фільми – це лише початок.
і вони у них проблеми, тому що Петро Перший видав указ, яким регламентував клас.
У планах Тараса Максименка знімати і повнометражні картини. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.